But now you spin me in a web with all your lies.
Знімаю ще раз для вас відосик.
Want you to feel the way I feel inside.
Ну, що можу сказати? Блін, запустив котел, типу ризикнув на бейсику.
I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand.
Гудить підозріло мотор, но він качає.
I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Так, Вікторе Петровичу, значить, зробив я всю цю систему.
I'm the T N T, but you're the spark to blame.
Сьогодні якби вирішив погратися з вашим.
And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again.
Бачите, зарядка йде, заряджається.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Е,
And it's fire, burning holes inside my brain.
від сіті. Добавляємо сюди, значить, випаюємо е, піщалку випаємо. Добавимо, тепер тут добавимо е, контролер зарядки. Сюди добавимо. Ну, відповідно, виведемо провода. Випаюємо пищалку, щоб вона не, це, не кричала.
Fire. But now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
Так, зачистив, заклімував.
You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Вузлик, щоб не вирвати наружу. Так, пацани, да, перепутав провода. Ви сидите, дивитесь відосі, ви не бачите, що я на фініші перепутав провода. Прийшлось розбирати. Да, це вечір. Хотілося швидше, але не виходить. Так. Ітого вийшла у нас така штука. ю ес бі зарядка бистрої зарядки. Е, її можна використовувати без е, вімкнутого старту е, упса. От, бо вона підключена на провода, які йдуть від акумулятора. От, значить, провод плюс, провод мінус. Що, що можу сказати? Клемники. Це, звісно, говно. Це тимчасово. Але як знаємо, що немає нічого довговічнішого, чим те, що робиться тимчасово. Тому, Вікторе, якби це до вас. Павло Степанович заказав клемники нормальні, потім замінимо. Залишилося зробити розетку. Віктор е, забезпечив мене кабелем, штекером і ізолентою. Тому, пацани, без обід, роблю ще й шнур йому. Так, виникла одна проблемка. Цей упс на двадцять чотири вольта. Тобто дванадцять йому не вистачить. Йому потрібно два спарених акумулятора. Тобто два по дванадцять вольт буде двадцять чотири. От такі малята справи. Так, знімаю якби обучаюче відео для вас, Віктор. Значить, спарений акумулятор, дві клеми. Плюс, мінус. Один раз перепутаєте, згорить безперебійник. Там в ньому вмонтованих е, два предохранителі, вони впаяні. Якщо вони згорять першими, то є шанс відремонтувати. Якщо ні, то погорить силове. Плюс-мінус. Е, щоб спарити два акумулятори, вийшло двадцять чотири вольти, потрібно спарити плюс з мінусом на двох акумуляторах по дванадцять вольт.
Так, тепер переходимо до самого бейсика, значить. В нього ззаді є кабель, ну, штекер двісті двадцять. Якщо ми його вмикаємо в розетку, загорається жовта лампочка і бликає. Іде зарядка. двадцять сім, двадцять вісім вольт. Його повна зарядка, я заряджав вже години три. Повна зарядка це двадцять вісім вольт, буде тут показувати. Е, провіряв теж паралельно цим, ну, двадцять сім і п'ять виходить. Тут показує двадцять вісім, там показує двадцять сім і п'ять. От, але в цілому вважайте, що двадцять сім і п'ять це заряджений акумулятор. Оце індикатор зарядки. Якщо ми вімкнемо одним нажаттям, загорається друга лампочка, зелена. Ця лампочка означає, що а, безперебійник включений в розетку і подає взаді двісті двадцять. Тобто він, можна його використовувати якби з цим. Ну і фініш — це коли ви відключаєте від сіті, загорається червона лампочка. І якщо чуєте по звуку, він почав гудіти. Тобто тепер він е, вже споживає акумулятори і виробляє двісті двадцять. Ну, а тут, відповідно, уходить вольтаж. Розряджаються батареї. Е, будемо вважати, що е, в нього стоїть е, в прошивці якби, самого упса ліміт розрядки десь до двадцяти двох вольт. Ну, я ще за те, що тоді скажу точно. Ну, якби по попереднім тестам було двадцять два вольта. Ну, в принципі, тут можете, я провіряв теж тестером, вихід звідси йде п'ять вольт. Це е, той вольтаж, який обично йде з зарядних пристроїв. п'ять і два, отак там йде. Тобто спокійно можна звідси заряджати будь-які прилади через ю ес бі. Ну, в принципі, все.
по експлуатації. Після того, як він розрядиться до двадцяти двох, він вимкнеться, він стане в защиту.